Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я би хотів з вами поговорити про життя українців в Польщі, про те, як поляки цькують українців відверто. Це так і відбувається. Це, звісно, відчувають абсолютно не всі, але є відсоток українців, який постійно в Польщі потерпає від закидів в сторону українців зі сторони поляків. Також я хочу сьогодні розвіяти дуже серйозний і небезпечний міф, який псує також життя великій кількості українців. До речі, не тільки в Польщі, але і по всьому Європейському Союзу. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую всім, хто ставить лайки моїм відео. Це дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами і розвивати канал. Також вдячний вам за коментарі, підтримку і, звісно ж, за ваші підписки. Отже, ми постійно чуємо, ми і ті, хто проживає в Польщі, постійно чуємо, що поляки говорять якісь подібні речі, типу українці забирають в поляків робочі місця, через українців в Польщі стало жити дорожче, через українців інфляція, через українців квартири подорожчали, всі біди такі основні через українців. І, друзі, одразу хочу вже наперед забігти, сказати, що це лише міф, і так може говорити тільки той, хто максимально не розбирається або не хоче розбиратися в тому, що відбувається. По-перше, я би хотів поговорити про демографічну кризу, яка на сьогоднішній день є самою глибокою, уявіть собі, з періоду Другої світової війни. І, по-друге, про те, як польські міста потрохи вимирають, незважаючи на те, що навіть зараз туди приїжджає багато українців. Почнемо спочатку з демографічної кризи і також з того, що говорять експерти. Ви також зрозумієте, чому поляки не тільки не мають, якби не можуть нарікати на українців, але і мають бути їм вдячними. Отже, по-перше, в Польщі фіксують найбільшу демографічну кризу часів Другої світової війни, і при цьому у владі досі не придумали, як з цим боротися. І президент Інституту державних фінансів Славомір Дудик заявив, що в Польщі вже настала демографічна криза. За останнє десятиліття чисельність поляків скоротилася майже, друзі, на 2 мільйони. І це є взагалі не найгірше. Він також вважає, що населення, що старіє, чинить величезний тиск на державні фінанси. Тобто тих, хто отримує пенсію, стає все більше, а тих, хто працює, офіційно працює і сплачує податки, стає все менше. І далі один зі сценаріїв Організації економічного співробітництва та розвитку показує, що до 2050 року, а це, друзі, залишилося менше 30 років, Неконтрольоване зростання державного боргу Польщі, а воно буде зростати через збільшення кількості пенсіонерів і через зменшення кількості працюючих. Тобто діра в ЗУСі, вона буде з'їдати просто державний бюджет. Оця державний борг Польщі до 2050 року може досягнути 140% ВВП. На сьогоднішній день цей відсоток складає всього лише 55, тобто майже в 3 рази за 30 років борг ВВП може борг зовнішній Польщі може вирости суто через пенсіонерів. Дудек пояснив, що вирішення демографічної кризи необхідні пом'якшення міграційної політики, власне те, що зараз відбулося для українців. Незважаючи навіть на війну, їм і так, і так потрібно було би спрощувати систему міграції для того, щоб нові люди приїжджали до Польщі, там залишалися, жили, сплачували податки і працювали. Це зрозуміло. Далі, наступне. Стимулювання економічної активності населення. Тут, скажімо так, така тонка грань, бо, по-перше, уряд, який в 2015 році прийшов до влади від Права і справедливості, вони ввели програму так звану 500+, і це дуже і дуже сильно вдарило по малому та середньому бізнесу, якому дуже різко підняли податки, бо гроші на цю програму треба десь брати. Ці кошти просто не друкуються, вони не беруться десь з неба, <coughs> їх взяли з підприємців. Отже, зараз в Польщі насправді бізнес вести досить тяжко, потрібно знижувати податки, потрібно давати якісь податкові канікули і так далі. Тоді буде йти краще все. І підвищення пенсійного віку та народжуваності. Тобто потрібно якось боротися за підвищення народжуваності, поки що не зрозуміло, як це зробити. І є також ще одна проблема, зараз я її назву. І підвищення пенсійного віку. Хоча ми знаємо, що в будь-якій країні підвищення пенсійного віку це є дуже болюче рішення і може вдарити по майбутньому, скажімо так, рейтингу будь-якої партії, яка приймає отакі непопулярні рішення. І, скоріш за все, що таке непопулярне рішення прийме новий уряд, який, скоріш за все, очолить Туск. Далі, в Польщі було зафіксовано найменшу кількість новонароджених з часів Другої світової війни. І за останніми даними, за 22 рік всього лиш 305 тисяч дітей народилося, що на 27 тисяч менше, ніж роком раніше. Ми не будемо сьогодні розглядати велику кількість проблем, які це спричинили, але є дуже мені сподобалося, не сподобалось, а дуже чітко показує основну проблему Польщі і те, як її на сьогоднішній день вирішують саме українки.
Не українці, а саме українки, які знаходяться в Польщі. Це сказала заступниця міністра соціальної політики Барбара Соха. Вона сказала, що ці дані не вселяють оптимізму, і ця динаміка утримується в найближчі роки. Причина цьому – зменшення кількості жінок репродуктивного віку. Тобто в Польщі просто-напросто головною причиною є те, що не вистачає жінок, які можуть народжувати дітей, можуть або хочуть народжувати дітей. І ми самі розуміємо, що на сьогоднішній день в Польщі переважна більшість біженців – це саме жінки з України різного віку, але основна їх частина – це жінки все-таки репродуктивного віку. І я думаю, що Польща робить на це ставку, а Німеччина якби цю ставку хоче в них також забрати, бо німці роблять все для того, щоб якомога більше українців переїжджали до них. Ми про це вже неодноразово говорили. Це по-перше, тобто це те, що стосується демографічної кризи. І друге, коротко пройдемось по вимиранню міст. Найближчим часом можуть втратити назву великого міста. Велике місто – це місто понад 100 тисяч <coughs> осіб, які проживають, зареєстровані в тому чи іншому місті. І вже в наступному році, в 2024-му, можуть втратити назви великих міст, такі міста, як Хожув, Тарнув, Влоцлавек і Плоцьк. Це міста, які зараз знаходяться на межі, в них трошки більше сотні проживає, трохи більше 100 тисяч. І також коротка статистика, я візьму буквально перших 5 міст, це великі міста, в яких чисельність населення найпомітніше знизилась з 2002 по 2022 рік. Тобто в 2002 в них проживало більше людей, ніж проживає у 2022, незважаючи на всіх, хто туди поприїжджав, незважаючи на все житло, яке там набудували. Варшава – мінус 173 тисячі осіб, Краків – мінус 45 тисяч, Жешув – мінус 37, Вроцлав – мінус 34 і Гданськ – мінус 24 тисячі осіб. І головними причинами зменшення населення в Польщі є міграція населення в приміські райони. Хоча ми знаємо, що і приміські райони, і села, і маленькі містечка також вимирають. Далі негативна народжуваність і також закордонна еміграція. Тобто величезна кількість людей просто виїжджають з Польщі. І саме тому тепер перейдемо до міфів. Можемо розвіяти міф про те, що житло росте через українців, бо їх багато наїхало. Тут якби все дуже просто. Житла дуже багато будується по всій Польщі, і головною причиною того, чому зростають ціни, це є підвищення цін на будівельні матеріали, є підвищення цін на роботу, тобто майстри отримують більше коштів, і також, друзі, ціни на оренду, не на саме житло, а навіть на оренду підвищуються не тому, що житла мало, а тому, що величезна кількість житла стоїть просто закрите, тобто воно є збудоване, там можна зробити ремонт, туди купити меблі і його можна здавати. Але ці квартири просто стоять закритими і ждуть того часу, Коли інвестори, які мільярди доларів вклали в це житло, просто їх продадуть по нижчим цінам. І однозначно можете бути впевнені, що найближчими роками нас може чекати стрімке зниження цін на нерухомість по всьому світу, бо воно зараз по всьому світу є на максимально високих цінах. І тоді, повірте, і оренда буде нижчою, і ціна за квадратний метр також буде нижчою. Це є моя особиста думка, ви можете вважати по-іншому. Але ми вже таке бачили як мінімум в 2008 році, коли ціни на житло падали на 50, 60, 70 і навіть на 80%. Ви свою думку з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарі. Дякую кожному з вас за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!